Друзі йдуть додому, а ти залишаєшся сам у квартирі. І миттєво накриває хвиля паніки. Тиша здається оглушливою, власні думки загрозливими, а стіни занадто близькими та тіснавими. Ти хапаєшся за телефон, шукаєш, з ким поговорити, включаєш телевізор на повну гучність. Будь-що, аби не залишатися наодинці з собою та своїми переживаннями, хоча б на хвилину. Знайоме відчуття для мільйонів людей, які панічно бояться власної компанії в сучасному гіперсоціальному світі. За дослідженнями психологів, близько 70% людей відчувають дискомфорт від самотності та уникають її. Це не просто соціальність, а справжня фобія залишатися наодинці з власними думками та емоціями. Особливо гостро цю проблему відчувають люди з високою потребою в зовнішній стимуляції та схваленні. Вони звикли отримувати енергію від спілкування, а тиша викликає тривогу про власну цікавість та цінність. Парадокс у тому, що страх самотності часто заважає будувати якісні стосунки з іншими людьми. Бо коли ти не вмієш бути сам з собою, ти шукаєш в інших те, що мав би знайти в собі. А що, якби я розповів тобі, що самотність може стати найціннішим ресурсом для відновлення та самопізнання, що існують техніки, які дозволяють перетворити страх усамітнення на любов до особистого простору? Якщо готовий навчитися насолоджуватися власною компанією без страху та тривоги, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо секрети якісної самотності та техніки знайомства з найважливішою людиною – собою. Давайте розберемося, чому наш мозок сприймає самотність як загрозу виживання в сучасному безпечному світі. Еволюційно ізоляція від групи означала смерть.
Від хижаків, голоду, холоду чи інших небезпек.
Тому підсвідомість і сьогодні включає тривожні сигнали, коли ми залишаємося без соціального оточення навіть на короткий час. Коли навколо стає тихо, мозок автоматично починає сканувати простір на предмет загроз та проблем. Без зовнішніх стимулів увага повертається до внутрішніх переживань, страхів, сумнівів, які зазвичай заглушаються активністю.
Це може викликати дискомфорт у людей, які не звикли до інтроспекції та самоаналізу. Сучасна культура постійної зайнятості тільки посилює страх самотності через ідеалізацію соціальної активності та продуктивності. Ми звикли до безперервного потоку повідомлень, дзвінків, зустрічей, що тиша сприймається як порожнеча. Соціальні мережі створюють ілюзію постійного спілкування, роблячи реальну самотність ще більш контрастною та страшною. Здавалося б, логіка підказує, що час наодинці необхідний для відпочинку, творчості, самопізнання та відновлення енергії. Але виявляється, що страх самотності в нашій свідомості активує древні програми пошуку групи. Наш внутрішній дитина панікує, що його покинули назавжди, і він помре від самотності. А що якби ти дізнався, що найтворчіші та найщасливіші люди регулярно проводять час наодинці? Різниця полягає в їхній здатності використовувати самотність як ресурс, а не переживати як покарання. Ось простий мікрометод для перетворення тривожної самотності на якісний час з собою без страху. Використовуй техніку якісної самотності. Заплануй конкретну діяльність для часу наодинці: читання, медитацію, творчість. Це перетворює порожню самотність на цілеспрямований особистий час з конкретною
користю. І саме тут починається найцікавіше. Страх самотності можна перетворити на любов до особистого простору. А ти уникаєш залишатися сам наодинці або відчуваєш тривогу в тиші?
Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим зрозуміти нормальність цього відчуття. Розповім тобі історію Тараса, менеджера з Харкова, який 2 роки не міг провести жодного вечора наодинці. Навіть коли був втомлений, він шукав компанію, йшов у людні місця, дзвонив друзям, аби не залишатися. Самотність викликала у нього справжню паніку та відчуття екзистенційної порожнечі, як ніби він зникав без свідків. Тарас розповідав, що найстрашнішим було усвідомлення того, що він не знає себе поза роллю в соціальних взаємодіях. Хто він без аудиторії, без необхідності комусь подобатися чи когось розважати.
Ця невідомість лякала більше, ніж будь-які зовнішні обставини чи проблеми в житті. Переломний момент настав під час локдауну, коли Тарас був змушений залишатися вдома наодинці кілька тижнів. Спочатку це був справжній жах. Він постійно дзвонив, сидів у відеозв'язку, шукав будь-які способи. Але поступово почав звикати до тиші та відкривати незнайомі сторони власної особистості. Тарас почав експериментувати з діяльністю, яку раніше вважав нудною – читанням, малюванням, медитацією, веденням щоденника. Виявилося, що у нього є творчі здібності, глибокі думки, цікаві спостереження, які раніше губилися в соціальному шумі. Самотність перетворилася з покарання на можливість пізнати справжнього себе. Найважливішим виявилося усвідомлення різниці між самотністю та усамітненням. Перше є вимушеним та болючим, друге – свідомим. Тарас навчився
планувати побачення з собою.
Вечори з улюбленою книгою, прогулянки в парку, творчі проекти. Це перетворило особистий час на цінний ресурс замість джерела тривоги та страху. Ого, результати були приголомшливими вже через місяць такого підходу до особистого простору. Тарас не тільки перестав боятися самотності, але й почав її цінувати як час відновлення. Його стосунки з іншими покращилися, бо він перестав залежати від їхньої постійної присутності для власного благополуччя. Найдивовижніше, що любов до особистого простору зробила Тараса більш цікавою людиною для оточення. Він почав займатися хобі, розвивати таланти, мати власні думки та ідеї. Сьогодні він каже, що страх самотності заважав йому стати цілісною особистістю з багатим внутрішнім світом. Як ти проводиш час наодинці з собою для відновлення та самопізнання? Поділись своїми техніками в коментарях. Це може стати відкриттям для людей, які бояться тиші. І тоді все змінилося назавжди. З залежної від оточення людини він перетворився на самодостатню особистість. Отже, друзі знову йдуть додому. Але тепер ти дивишся на це як на можливість. Кожна хвилина наодинці – це шанс почути власні думки, а не втеча від реальності. Кожен вечір у власній компанії – це побачення з найважливішою людиною у твоєму житті – собою.
Подолання страху самотності – це не втрата соціальності, а здобуття внутрішньої опори та автономії. Коли ти навчаєшся насолоджуватися власною компанією, стосунки з іншими стають вибором, а не залежністю. Ти перестаєш боятися залишитися сам і починаєш цінувати баланс між спілкуванням та усамітненням. Якісна самотність дає тобі можливість відновлювати
енергію, розвивати творчість, приймати важливі рішення без зовнішнього тиску. Ти перестаєш втікати від себе у соціальний шум і починаєш будувати глибокі стосунки з власною особистістю. Зникає панічна потреба в постійній компанії, з'являється здорова автономія та самодостатність. Готовий почати досліджувати власний внутрішній світ уже сьогодні ввечері? Заплануй одну годину якісної самотності з улюбленою діяльністю та подивись на результат. А тепер подумай про свої стосунки з собою. Може, час познайомитися ближче? Якщо це відео допомогло тобі по-новому поглянути на самотність як ресурс, обов'язково постав лайк. Підпішись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з психології особистого простору та самопізнання. У коментарях розкажи, що найбільше лякає тебе в самотності. Можливо, саме твоя ситуація стане темою. Ми створюємо спільноту людей, які вміють насолоджуватися власною компанією та цінують баланс між спілкуванням і усамітненням. Разом ми подолаємо страх самотності та навчимося любити час наодинці з собою.